Друзяки, у нас уже осінь, попереду у нас зима. І я вирішив зняти невеликий коротенький огляд саме на автономку, на мого помічника, хто мені допомагає бути в теплі в осінні виїзди там на 2 мінімум доби, тому що вже спати якби в наметах дуже холодно. Намет, коротко скажу, це в мене куб, теплий куб, зимовий. Ну, тема відео не про куба. Якщо захочете, окремо я зніму відос на куб огляд. Тема в нас про автономку. Вона актуальна в нас в наших реаліях не тільки на риболовлю, але й вже і вдома. Самі знаєте, яка в країні ситуація. З теплом може бути. Ну, багато хто пам'ятає 22-й, 23-й рік. Ну, не будемо про погане. Давайте я вам розкажу, так як я ним вже користуюсь рік, і в мене маленький вже бекграунд є. Це прошла осінь, це весна і знову осінь. Тому в мене є розповісти, що про його. Так, друзяки, я не буду в ТТХ показувати, я десь вставлю, що на коробках написано, на документах. Я розкажу простими словами, щоб всім було ясно. Вставлю, як вона називається. Здається, це Vivor фірма. Купував я його десь 5,5 тисяч, здається. Класний продавець. Я їздив до його додому саме. Він там і тестує їх, і показує, сам ремонтує. Його там десь чи в Вайбері, чи в Телеграмі каналі є. Кому треба буде, я скину. Давайте почнемо з цього, що написано там на коробках 5, 8 кВт і все остальне. Це мене не дуже цікавить. Мені цікавить її саме функціонал. Не то, що написано, а для чого я його брав. Дивіться. Вона живиться, перше, 12, 24 і 220. Це перший, який функціонал я саме брав. Тому що її можна заживити як від обичного акума, так як від станції і дома від 220. Це те, що треба. Розміри я теж не буду її показувати, розказувати. Ну, вони всі стандартні. Вони, друзі, всі стандартні, і щось про них довго витягнуту вузьку таку я не захотів. Тому що, ну, ця більш компактніша. В неї тут термодатчик з пультом. Ще в неї є пульт. Зараз гляну. О, немає у мене з собою. Ще є пульт на... Там лежить на столику. Дистанційний пульт. Бак в неї на 5 літрів. Що в неї в комплекті йде? Йде гофра.
Але отака коротенька. Це я вже докупав. Чому? Тому що я хотів її ставити трошки далі від намета, щоб при запуску гази перші не попадали в намет. Тому я удлінив, купив гофру метрову. Бо в комплекті, я ж говорю, там іде щось до пів метра, вона коротенька. З приводу вихлопної системи. Багато я знаю, хто ставить глушителі чи подовжують її. Ну, подовжувати її, якщо в квартирі, то є сенс. Якщо на природі, я не бачу сенсу. Тому що глушитель ставить сенс теж я не бачу, вона робить доволі таки тихо, зараз послухаємо. З приводу подовжування, ну, якщо ви не хочете, щоб якийсь неприятний запах був на початку, як вона заводиться, то в принципі можна. Але більш це для дому подовжувати, тому що, чесно скажу, ну, де б ви його не поставили метр чи два, все одно вітром десь подує і запашок буде. Але він не критичний, і як вона тільки розігріється, вона одразу, ну, немає неприємного запаху. Так, ззаді в неї ще там фільтр. Що я скажу? Щоб користуватися їм на природі або вдома, по-любому треба такі якісь рейчки зробити. Я високі не ставив, багато хто там, ну, я не особо не бачив, хто, щоб це, ну, багато я бачив хлопців саме вдома ставлять на такі проставки великі дерев'яні. Я не брав сенсу ставити мат, тому що я користуюсь нею на природі, і вона стоїть в мене на землі за наметом. Хтось там пару раз десь мені відео проскакувало в TikTok і щось там ставить її в палатки. Ну, люди, ви що, хворі, в палатки ставить автономку. По-перше, вихлоп, ви нафіг спалите палатку, просто пропалите. По-друге, вона буде шуміти в палатці. Ну, в наметі ставить її, ну, я не знаю, що це на ким будь. З приводу термодатчика. Дивіться, багато спорів. От, виводять, удліняють термодатчик. Чесно, я пробував і від цієї затії відмовився. Чому? Розказую. Термодатчик, що таке? До війни я займався вантажними перевезеннями, автономки, я знаю, дуже-дуже класно. Що таке термодатчик? Вона нагнала а-ля клімата. Виставили, наприклад, там 18 градусів чи там 17, вона нагнала, відключилась. Температура впала на 2 градуса, вона нагнала. Чесно скажу, це повна фігня. Коли прохолодно, особливо коли вже, так знаєте, доходить ночі під нуль. Тому що нагнавши, вона там образно там 18 градусів, вона відключає насос і дує звичайний воздух, він становиться прохолодним. Поки вона видує, її ні в коєму випадку не можна відключати від живлення, тому що помилки не буде, її треба буде продути. І на другому запуску буде коптить вона. Ще раз, по поводу термодатчика, чому я його не завів? Тому що поки вона виключається, вже температура сама менша і дує вже на 2 градуса мінімум, а потім все слабіше і слабіше, не 18, а, наприклад, 16. І поки він виключиться, а намет це не приміщення, температура падає дуже швидко, тому через хвилини дві вона опять запуститься. Тому що реально не буде тримати вам намет, як вдома. І він або в машині, як, наприклад, на вантажних машинах, да, у мене там нагнало температуру, спальне місце в мене утеплено, плюс це кузов, плюс пластиковий капсула спальника, то я розумію, там ще там хвилин 10 воно буде тримати. І то, скажу чесно, якщо морози, то ну, вона й не виключиться навіть, тому що постійно буде вона маслати. Тому я термодатчик не трогав, не вношу в приміщення, а я виставляю на мінімалки. І вона тоді на мінімалки тримає прекрасно з нормальним розхідом палива і ну, не треба, ну, в ньому пропадає сенс. Все є там на пульту, в наметі пульт, все на пульту, в принципі, тому ну, сенсу його немає. Сказати про розхід хочу. Бак 5 літрів хватає на 3 ночі. Живлю я її від акумулятора сотки 860, здається, ампер часов. Зараз я вам покажу його. 12 вольт, 100 ампер часов, 850, да. Хватає мені на тиждень його. На тиждень це ночі, та, наприклад, там з там, 6 вечора включити, як я з Вікою виїжджаю, по десь 8-10, отак. Бака хватає ж на 3 отаких ночі, а кума на 7 днів. Що ще вам сказати? При купівлі, якщо для намета, по-любому гофра буде купуватися. Все остальне тут нічого не треба модернізувати. Дві планочки ставите на. А єдине, що тільки да, провода ще до акума, вам треба буде дійсно їх удлінити, тому що я пропускаю через низ і все. Багато в основному коропятники її використовують. Ну, я вже ж другий сезон юзаю, мені дуже-дуже-дуже вона зайшла. Тому я скажу чесно, можна брати.
Сміло. Мінусів в неї, в принципі, по великому рахунку, поки я ще не замітив. В прошлому сезоні я днів 20 прокористувався, в цьому сезоні вже місяць. І от зараз осіння вже в мене вилазки, ну це вже другий тиждень, вона в мене маслає. Тому, друзі, цінники в неї були приємні на той час, коли я купував. Нічого поганого я не скажу. Звичайна китайська автономка, запихнута в корпус. Все. Які вас ждуть проблеми? Та ніяких. Переваги, ви в теплі. Розхід шикарний. Я заправляю повний бак, собі беру каністру 10 літрів, мені хватає реально прожити 2 тижні. Реально хватає прожити 2 тижні. Розхід неї плюс. Акума жре дуже мало. В принципі, я ж говорю, одного акума хватає десь на тиждень мені. І ще запас десь 40% акума є. 30-40, тому що я його дозаряджаю. Провода трошки удлінить прийдеться. Гофру як мінімум докупити метрову. Невеликі дощечки приділати. Вихлоп можна не трогати. З приводу, чи шумно вона працює, давайте подивимося. Ми її включили. Зараз вона запускається. Давайте послухаємо, як вона запускається і скільки, ну, як вона гучно працює. До речі, зараз подивимося, скільки вона буде до повного запуска і як гучно. Зараз включимо секундомір. Зараз вона прокачає паливо, включиться фен, розкочегариться і потім вона виходить на свої стандартні оберти.
Цитрусом, настаювано. Мені так подобається цей запах і смак вообще.
30 секунд. 40. 45. Все, включився насос.
Почав клацати насос. Все, вона запустилася. Зараз вона розженеться, прокачається і, звісно, буде вже вийде на свою температуру. Спочатку вона починає проганяти на максималки, потім затихає, і я виставляю його на мінімалочку. Повірте, друзі, цього буде достатньо. З головою. Навіть термодатчик, я ж говорю, не треба трогати термодатчик і виставляти там ніяку температуру, тому що цього отак, повірте, за, ну, я не знаю, образно, якщо всі скласти дні, які я провів саме з автономкою, це десь 30, 20, тут 60 днів я вже нею прямо прожив 60 днів саме з автономкою. Тому є, що вам сказати по-чесному. От вона розганяється на максимальний рівень. 2 хвилини. Грубо говоря, у вас дискомфорта буде, поки вона розженеться, буквально хвилина. От вона вийшла на максималку. 2,45 від запуска нажаття на кнопку. 2,50. 3 хвилини. Зараз почекаємо, поки вона вийде повністю, розженеться і почне скидувати оберти на свої мінімалки. Мене виставлю на мінімалку. І повірте, його реально не треба його протягувати. В квартиру так, в наметі ні. Сенсу нема, намет остиває. Тому ви зробите, ну, дурницю, якщо ви туди його заведете. Вона більше на розогріві буде брати, тому що вона на максималках. Зараз вона тягне максимум. Зараз вона тягне. Якщо вона виходить на свій робочий діапазон на мінімалках, вона бере як мобільний телефон. От зараз вона бере мінімум. Все, почало стихати. Все, виходить на мінімалку. Грубо говоря, 4 хвилини. От. 4 хвилини вона від нажаття на кнопку запускає, і 4 хвилини вона повністю вийшла в робочу температуру. Все, от вона на мінімалках працює. Все, щоб ви розуміли, спокійно на ліжку я лежу і, ну, Якщо тепліше, зараз там 6-7 градусів вночі, то в принципі можна укритися чимось тоненьким. Якщо морозно, в термухі. Все. Навіть не залажу в спальничок. На мінімалочках все комфортно, але ви ж розумієте, що треба ще ж і не було, щоб жарко, щоб дихати можна було. Термодатчик, ви з термодатчиком не зможете нормально спати, тому що, пояснюю, чому не зможете з термодатчиком спати нормально. Ще раз говорю, вона розігналась, зараз нажимене вам там 16 там, чи 18, скільки ви виставите. Потім вона відключає насос, просто дує фен. В цей момент насос, коли відключений, вже температура знижається і дує звичайне повітря. Що ми маємо? Так, в цей момент намет остиває. Він остине буквально за 2-3 хвилини. І вона знову включається на максималки і опять починає розганятися. І, по-перше, це постійно шум. По-друге, ви нічого не економите. Як клімат-контроль в машині, воно не буде працювати. Ще раз кажу, в наметі це не потрібно. Дома так, тому що там стіни, утеплення, воно буде тримати. Тут же воно тримати не буде в наметі. Тому термодатчик можна не удлінять, не тягнути його в намет, тому що від його толку ніякого, чесно скажу. Ну ніякого. Ну це глупо буде. Все, от так вона працює. Все. Можна це все робити з пульта, добавлять от, на максималку там його вигнати. Или же отсюда. Я собі це роблю з пульта. От я поставив собі мінімалку. Все. І от вона на мінімалочках. Дуже малий розхід. За ніч десь з'їдає 1,5 літра. Отак от.